Є новина, друзі. Хто переміг мир та найстрашніший період в Україні? З'явилася стаття в Політико, і вони аналізують, чому Трамп змінив повністю свою думку. Перший варіант — це те, що Зеленський йому наговорив і розказав, що Україна може повернути всі свої території, і він вирішив оце все повторити, підтримати Зеленського, тим більше йому треба спригувати з питання війни в виборчу кампанію. Друге питання, що Європа все ж таки вела перемовини і переконала Трампа на продовження війни, на підтримку, тим більше Трамп сказав, що він буде продавати зброю через програму ПУРЛ Європі і НАТО, а далі використовувати як завгодно. Ну і третє питання, вони кажуть, що Трампу вірити не можна, тому що після наступної розмови з Путіним він може змінити абсолютно свою думку. Ну і тим більше він не взяв жодного на себе зобов'язання, тобто він сказав, що він підтримує Україну в відновленні території, навіть там армія може піти далі, але ну, за гроші ЄС якби США допомагати цьому не збираються. Тим більше після цієї розмови вже Рубіо вийшов і сказав, що все одно війна має завершитись мирними перемовинами. Тобто згладив трошки заяви Трампа. І от, знаєте, хто переміг мир? Мир перемогла Європа, об'єктивно. Європа хоче найбільше війни, вона хоче, щоб війна тривала, тому що так вони знаходяться в безпеці, вони хочуть послаблення росіян, але свої війська давати вони не хочуть і не збираються, хочуть, щоб це відбувалося життями українців. Це цинічно, але це правда. І от вони перемогли. Вони там однозначно вели перемовини з Трампом, Зеленським. Ну і Зеленський був не проти. Він спочатку, з самого початку не хотів завершення війни, але просто змінилася суспільна думка, тому він постійно про це говорив. Чесно треба сказати, Зеленський, Європа не винні в цьому. В цьому винен Путін. Він терорист і агресор, і він не хоче навіть завершити війну по лінії фронту. Він хоче ультиматуми, а ультиматуми не призведуть до миру, вони призведуть до продовження війни. Тобто це така патова ситуація, але Європа об'єктивно хоче продовження війни. І от складається, розумієте, пазл, як то кажуть. Оці дрони, які полетіли на Європу, це ж не просто так. Ну, однозначно, це моя думка, але адміністрація Трампа повідомила Путіна і сказала, що ми зброю будемо продавати, Європа буде розбиратись, по тобі будуть бити, в нас свої питання, вибори, а ти ж не хочеш піти на мир, який всім буде, ну, потрібний. Тобто, ну, тоді займайся. І Путін одразу почав атакувати Європу, тому що зрозумів, що тепер якби основна сила, яка буде протистояти Путіну, це Європа руками України. Друге питання – це наша влада, яка з серпня намагається внести вже десятки законопроєктів про посилення відповідальності, там перехід за кордон, таємне посилення повноважень ТЦК і так далі і тому подібне. Сьогодні взагалі кінець свободи слова внесли, що, ну, просто, можна сказати, знищать журналістику в нашій державі. Я вже про це розповідав, можете йти подивитися відео. Воно називається «Кінець свободи слова». І от Розумієте, що Європа, яка вела перемовини, не знала, що відбувається якби в кулуарах, і Зеленський це знав. Тому ці всі законопроекти, це моя думка, і готувались. І от тут дуже небезпечно наступає найстрашніший період в Україні зараз, тому що якщо влада хоче продовжувати війну шляхом репресій і посилення відповідальності за все, це призведе до катастрофи і може призвести до протистояння в нашому суспільстві. І цього допустити не можна. Не можна зараз, щоб Зеленський приїхав, зібрав слуг народу там в жовтні, і вони вирішили запровадити 100-500 законів, які все заборонять в нашій державі. Це призведе до протистояння. Є інший вихід для влади. Треба брати Європу за барки, які хочуть далі протистояння. Я розумію, що вони не дадуть своїх військових, але треба, щоб вони дали мотивацію, тобто гроші конфісковані російські, для того, щоб збільшити заробітні плати військовим, вчителям, всім бюджетникам, крім чиновників, які крадуть в нас масово. І це покращить економічну ситуацію в Україні, тому що збільшиться купівельна спроможність і збільшиться мотивація служити, працювати. І це по-любому буде пхати економіку вверх. І тоді є шанс добити Путіна. Я не кажу ні про які наступи, я в це не вірю взагалі. Ми всі бачили наступ 23-го року, він не спрацював. Треба стояти в обороні і знищувати всі заводи на Росії для того, щоб Путін в один момент, ну, впав на коліна і приповз припиняти війну. А це може відбутися, якщо над цим працювати планово і ефективно. Тому головне для влади зараз не думати про те, як закручувати гайки, а думати, як мотивувати військових і суспільство. І ця мотивація має бути вільною, як написано в нашій Конституції. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.